Зв'язали руки, закрили очі, і в туалет прям дуже тяжко було сходити до туалету, це була проблема, всі терпіли. Але через деякий час під ранок нас загрузили в один літак всіх, ну ніхто цього не знав, що ми вже потім. І сказали нам мовчати, не дергатись одну годину. Через одну годину для вас все закінчиться. Не робіть різких рухів і так далі. Вони дуже боялися, тому що їх було там всього чоловік 10, а нас було чоловік 200. Тому якби ми встали, скажімо так, ну, вони, ну, різні хлопці бувають, ну, мало ли що, скажімо так, боялись дуже. І тому ми були зв'язані. Коли ми прилетіли, відкрився борт самольота, і нам говорять: "Снимите пов'язки, скотч", і ми поворачуємося голови. Ті хлопці, які сиділи біля мене, і я в тому числі, просто розплакався, тому що ми побачили зелену траву. Ми просто побачили поле. Для мене це було так дуже, дуже, дуже хвилююче, тому що я цього не бачив 3 роки.